Доброго дня всім! Хочу розказати вам про гарний засіб для нарощування коріння. Ось, подивіться, які корінчики наростають. Неймовірний просто засіб, який я раджу використовувати всім, хто хоче наростити своїм орхідейкам гарнезне коріння. Це дітка два і п'ять. Засіб цей Шогун Старт. Максимальний розвиток рослини. Він продається в різному фасуванні. Я купую собі в таких от бутилочках, мені його на дуже довго вистачає, бо його дуже маленька трата йде. чотири мілілітри на один літр води. Я беру шприц звичайний аптечний, набираю, розвожу на літр тепленької водички. Їм можна поливати, коли ви поливаєте свої рослини, просто не давати там добриво, а дати Шогун Старт при поливі. Або ще й можна обробляти по листу. Він працює і так, і так. Ось такий засіб раджу всім до придбання. Дякую за увагу.